По аромату. Мій Benriach трішки постояв уже, але навіть не занурюватись носом і відчувати аромат. Аромат дуже приємний, може медовий трошки, якісь свіжі фрукти є, таке явне відчуття бурбонних бочок. В той самий час я не можу сказати, що випирає якась з бочок, але нотки з бурбонної діжки одразу дають про себе знати. Далі якісь аромати з хересної бочки, але взагалі віскі збалансоване, мені подобається аромат. 46% алкоголю зовсім не відчувається в ароматі, і я б сказав би, трішки відчувається з першим ковтком. Ну, одразу мені в смаці відчувається мед і якісь свіжі фрукти. Важко прогледіти якісь хересні нотки, якась горішність є, горіхи, ваніль, якась цитрус, лимон. Взагалі три діжки дуже класно збалансовані. Я не скажу, що якась з них випирає. В той самий час цей смак Benriach 12 років, він такий і збалансований, і втиснутий так, що от нема такого, що пре щось одне. Приємний на смак, маслянистий і такий теплий на післясмак. От зараз відчуваються нотки шоколаду. Ну і медовість. Мед, мабуть, це як основна нота в цьому Benriach 12 років. Що мені цікаво ще зробити, так як це 46 градусів, цікаво порівняти його з іншим віскі, яке ми також мали на огляді минулого разу. Це Bunnahabhain 12 років. Додамо трішки Bunnahabhain, щоб ми могли порівняти. Bunnahabhain. Одразу спеції відчуваються. Такі сухофрукти, цитрус, Benriach. Benriach більш таки в сторону меду, ванілі. А в основі Bunnahabhain 12 років лежить все-таки більше хересні діжки, тому що в основному це такі сухофрукти, а ось Benriach зі своїми трьома діжками, нагадаю, бурбон, херес та з-під вина порт. Цікаво, якщо смак отак от лоб в лоб порівнювати, то Bunnahabhain 12 років більш насичений, ніж Benriach 12 років. І Benriach 12 років навіть трішки губиться на фоні Bunnahabhain. Але знову ж таки, це в нас порівняння таке, що не треба порівнювати, а треба насолоджуватись Bunnahabhain 12 років окремо і Benriach 12 років окремо.